Вітаю, друзі! Нас протягом року наполегливо намагалися переконати у тому, що невиконання закону про ленд-ліз пов'язане з особливою позицією президента Сполучених Штатів Америки щодо російсько-української війни. Іншими словами, Джо Байден не хотів виконувати закон про ленд-ліз, і в зв'язку з цим у нас серйозні проблеми з номенклатурою озброєнь, в тому числі і проблеми із своєчасністю і надходження на фронт. Але може так статися, і причому дуже швидко, що ми з'ясуємо, що головною причиною невиконання закону про ленд-ліз є не Джо Байден, а Андрій Єрмак і президент України Володимир Зеленський, які, в принципі, свідомо відмовилися від ленд-лізу, тому що вважають, що так краще і так вигідніше. Що таке краще і вигідніше, ми зараз спробуємо розібратися. Мене зацікавив один сайт. Це офіційний сайт розширення гов крапка ю а, називається він Центр протидії дезінформації. І на ньому надрукована стаття «Що відбувається з ленд-лізом для України?». Датована ця стаття або інформаційний матеріал дванадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. <clears throat> Коротко про Центр протидії дезінформації. Це урядовий орган управління, зазначено. Центр протидії дезінформації – робочий орган Ради національної безпеки і оборони України, утворений відповідно до рішення Ради нацбезпеки і оборони України від одинадцятого березня дві тисячі двадцять першого року про створення Центру протидії дезінформації, уведено в дію указом Президента України від дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року за номером сто шість. Виконуючий обов'язки керівника Андрій Шаповалов. Штаб-квартира, індекс нуль один двісті двадцять, місто Київ, вулиця Банкова, одинадцять. Про що ж написано у матеріалі, який називається «Що відбувається з ленд-лізом для України?». Ще раз нагадаю, що ми знаходимося на сайті, який називається Центр протидії дезінформації. Тому важлива мотиваційна частина, чому цей матеріал потрапив на сайт, який називається Центр протидії дезінформації.
Американський ленд-ліз для України – одна із топових тем в арсеналі російської пропаганди. Намагаючись підірвати довіру до української влади і західних партнерів, проросійські телеграм-канали просувають в інфопростір наративи, що ленд-ліз начебто один із механізмів зовнішнього управління Україною. Анонімні автори в соціальних мережах наполегливо стверджують, що США використовують Україну як випробувальний полігон, а законом про ленд-ліз втягують її у величезні борги. Що ж насправді означає для України американський ленд-ліз? Тут іде коротка інформаційна довідка, що таке є ленд-ліз. І я зацитую декілька абзаців, верніше один абзац. Зазначена програма «Ленд-ліз» діє до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року з правом продовження. Вона дає президентові США можливість без зайвих бюрократичної тяганини та необхідності голосувань за кожен пакет допомоги в Конгресі приймати рішення щодо постачання зброї в Україні та країнам Східної Європи, які постраждали від вторгнення Росії в Україну, для того, щоб допомогти зміцнити обороноздатність цих країн та захистити їхнє громадянське населення від потенційного вторгнення або агресії з боку Збройних сил уряду Російської Федерації. Адже за американським законодавством продаж або передача США зброї іншій державі має певні обмеження і вимагає від уряду проходження довготривалої експортної процедури для отримання погодження. Саме для того, щоб обійти ці обмеження, розроблено алгоритм передачі зброї України за ленд-лізом. За цією процедурою рішення про надання озброєння вирішується впродовж сімдесяти двох годин. І далі головне запитання. Чому США не надають Україні зброї, зброю за ленд-лізом? Американська зброя за ленд-лізом ще не надходила до України через низку причин. По-перше, ленд-ліз – це лише рамкова обіцянка Конгресу і президента США, яка підтверджує готовність Сполучених Штатів підтримувати Україну і допомагати їй перемогти е, у цій війні. Документ не містить конкретики про якість і кількість зброї, яка постачається, або детального покрокового розбору, що та в якому порядку має надходити. Надання того чи іншого конкретного виду озброєння залежить не від програми, а від політичного рішення адміністрації Білого дому. Запам'ятаємо цей аргумент і запам'ятаємо це речення. Ще раз його зацитую. Надання того чи іншого конкретного виду озброєння залежить не від програми, а від політичного рішення адміністрації Білого дому. По-друге, ленд-ліз – це не зовсім безоплатна допомога. Його механізм полягає в можливості передачі американською стороною наявних у неї оборонних виробів України в оренду чи на умовах лізингу. Іншими словами, надане озброєння після перемоги над Росією доведеться або повертати вціліле, або оплачувати. Тобто обсяги постачань американської зброї в рамках ленд-лізу напряму залежать від фінансових можливостей України, які через війну наразі обмежені. Одразу хочу зазначити, що автори матеріалу друкують неправду. Немає значення, в якому фінансовому стані ми зараз знаходимося. Зброю можна отримувати. Більше того, і про це всі говорять і пишуть, зброя, яка використана, знищена і прийшла вже в непридатність, вона в принципі буде списана і ми за неї нічого не будемо платити. Просто та зброя, яка залишиться вцілілою, треба буде передати. І все. Продовжую. А, і хоча повірена у справах США в Україні Крістіна Квін запевняє, що ленд-ліз не призведе до появи якогось шаленого боргу після війни, на цьому етапі США віддають перевагу постачанню України матеріально-технічної допомоги, озброєнь і боєприпасів до них за рахунок коштів власного федерального бюджету. Так, у рамках відповідного закону США Україна наразі отримує безпекову та оборонну допомогу за трьома програмами: ініціатива сприяння безпеці, зовнішнє військове фінансування та поповнення запасів зброї США. Взаємодія за цими програмами відбувається на безоплатній основі та на відміну від програми ленд-лізу. Не передбачає відшкодування з боку України вартості надання озброєння військової техніки і боєприпасів. Також американська сторона була ініціатором створення контактної групи з оборони України, в роботі якої нині беруть участь п'ятдесят країн. Тобто, фактично, в цьому матеріалі, який нібито був призначений для того, щоб спростувати дезінформацію від російських телеграм-каналів, іде виправдовування, чому ми відмовляємося від ленд-лізу, і наводиться ключовий аргумент, що <clears throat> не потрібно платити просто. Ми виключно використовуємо цей нібито економічний аргумент, який насправді, я ще раз повторюю, не є аргументом. Тому що ленд-ліз – це Програма для друзів. Він спеціально був створений під час Другої світової війни. І отримати ленд-ліз, в принципі, це не дуже просто. Воно було призначено для друзів. І ми переходимо для ключового моменту. Отже, ленд-ліз є додатковим інструментом військової допомоги України з боку США і запрацює на повну силу, коли Україна вирішить. Я повертаюсь до абзацу, коли говорив, що все залежить від Сполучених Штатів Америки. Одразу через абзац чи через два йде протиріччя. Запрацює на повну силу, коли Україна вирішить, що він потрібен. Наразі це ніяк не впливає на обсяги безоплатної військової допомоги Україні від США та партнерів по НАТО. І ще раз увага. Як заявив глава Офісу президента Андрій Єрмак, ленд-ліз обов'язково запрацює тоді, коли це буде виправдано, і крім економічної доцільності немає ніяких запобіжників і перепон для того, щоб його використовувати. Немає ніяких запобіжників і перепон, щоб його використовувати. Фактично, у цьому роз'яснювальному матеріалі говориться про те, що українська сторона відмовилася добровільно від ленд-лізу. Це зробив Єрмак і це зробив президент Зеленський. І вони відповідальні за те, що країна сьогодні стікає кров'ю. І що ми не отримуємо потрібну нам номенклатуру. У нас би давно вже були літаки, у нас давно вже були пілоти, і цілком можливо, що ми давно провели деокупацію країни. Але Єрмак і е, Зеленський вирішили, що нам ленд-ліз не потрібний, тому що нібито за нього потрібно платити. А причина насправді зовсім інша. Я пропоную подивитися короткий відеофрагмент з Альфа і Омеги виступу поляка Петра Кульпи.
Посмотрите на простые вещи. Скажу ужасную вещь, но смотрите. Ленд-лиз. Система придумана для самых близких друзей. Согласны?
Угу.
Для Черчилля, Рузвельтом, который хотел помочь. В ленд-лизе что характерно? Что тот, кто им пользуется, требует того, что ему надо, Нету никаких посредников, есть цена. И именно эти моменты заблокировали ленд-лиз для Украины.
Угу.
Потому что нету цены, все будет в скрытых контрактах. И есть посредники. Можно накручивать сколько угодно, можно рисовать. Эм, смотрите, э, казалось бы, что с точки зрения, э, ну это гранты, ничего не надо платить, да? Ну, правда, дают гранты лучше, чем ленд-лиз, правда?
Конечно.
Только вопрос в том, что платим за это кровью. Понимаете? Потому что если кто-то воюет минометом турецким сорок седьмого года, а в школу министров пришел, да, солдат, который так, такое оружие получил и на таком воевал, да, пользуется телефоном сорок второго года,
Вот это.
да, да, а, пользуется. Э, клянусь, э, вот э, каким образом это э, э, поступает. И э, все эти вопросы, которые идут во время войны, да, будут, э, будут проявляться во время восстановления.
Отже, про що говорить Петер Кульпа? Він говорить те, що можна чітко зрозуміти, що відсутність ленд-лізу призводить до великих втрат, що ми стікаємо кров'ю, тому що ми не отримали, не замовили і не отримали достатньої кількості зброї. А тепер ключова причина, чому Єрмак і Зеленський, це мої висновки з не дуже якихось ясних і чітких пояснень Петра Кульпи, але я наважусь їх зробити. Тому що ленд-ліз не дає можливість красти. Тому що ленд-ліз невигідний, на ньому не можна нічого заробити. Оце найбільша проблема. І не випадково Єрмак, ще раз зачитаю його пояснення або посилання на його пояснення. Як заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак, ленд-ліз обов'язково запрацює тоді, коли це буде виправдано. І крім економічної доцільності, нема ніяких запобіжників і перепон для того, щоб його використовувати. Виключно економічна доцільність. А економічна доцільність – це красти гроші. І більше нічого тут немає. Щоб ми з вами взагалі розуміли, що відбувається. Я хочу сказати, що якщо з'ясується, а очевидно, що так воно і є, що Єрмак із Зеленським відмовилися від ленд-лізу добровільно, і це наша ініціатива. І проблема тут не в адміністрації Байдена, ні в Саллівані, а, ні в президентові Сполучених Штатів Америки. А причина тут в нашій стороні. Українська сторона добровільно відмовилася від ленд-лізу. І тому ми не маємо сьогодні необхідної номенклатури по озброєнню. І ми стікаємо кров'ю із-за цього. І про це говорить і Кульпа. І всі вже говорять, і всі це розуміють. І те, що там пробує зробити зараз Валерій Залужний, генерал Залужний, ну, це не зовсім адекватні дії. Інтерв'ю для Вашингтон Пост і так далі. Очевидно, що потрібно говорити принципово інші слова і називати інші причини. А причина ось полягає у цьому. І якщо з'ясується, що насправді це наша сторона відмовилася від ленд-лізу, то тоді Єрмак і Зеленський повинні потрапити під трибунал, під суд. А, тому що ми платимо кров'ю за це. Більше того, настільки тупі, недалекі наші керманичі, що вони не розуміють, куди вони себе загнали. Мало того, що ми несемо втрати великі, так Зеленський з Єрмаком загнали себе в тупик. І наше, наш наступ, ну, м'яко кажучи, дуже серйозно пробуксовує. І якщо Зеленському не вдасться за літо пробити, хоча б розірвати коридор, звільнити Мелітополь там, чи Бердянськ, то він дуже сильно поплатиться репутаційно, і це буде йому коштувати не тільки там майбутньої політичної кар'єри, за це мова не йде, а в нього будуть серйозні проблеми під час цієї каденції. Ось така ситуація у нас з ленд-лізом. Ще на, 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 на завершення, на закінчення хочу сказати наступну річ про позицію наших, не знаю, як їх сказати, помічників з діаспори, які постійно наголошують на провині Байдена. Ще раз підкреслюю, що Байден тут ні до чого. Я згадую свої минулорічні розмови з Гаррі Табахом, і він чітко показував і підкреслював, що зверніть увагу на бездіяльність Офісу президента Єрмака і Зеленського, які не вимагають від Байдена виконання закону про ленд-ліз. Зверніть увагу на те, як вся ця параполітична спільнота, яка обслуговує Офіс президента, як вона вигороджує і порушення виконання закону про ленд-ліз. Давайте згадаємо Арестовича і всіх інших, які говорили про те, що ленд-ліз не потрібний, він невигідний, він недоцільний, а от краще користуватися цими трьома програмами. А фактично вони покривали корупцію. Він невигідний тому, що з нього не можна красти. Оце ключова і головна проблема. І ми сьогодні можемо зробити висновок, що люди, які патологічні злодії, хочуть постійно красти, зловживати і наживатися, і це показує взагалі вся оця ситуація, вони настільки втратили контроль над собою і настільки є цинічними, що кладуть життя українських військових. Ось. І от така от, коротше кажучи, ситуація. Я, чесно кажучи, в шоці. Я сам не очікував, мені підкинули. Чому я вийшов і почав копати цю тему? Тому що мені підкинули уривок з Альфа і Омеги, де Петр Кульпа несподівано для всіх у студії натякнув про ленд-ліз і розплющив, ну, багатьом очі. І насправді я хочу сказати, що в принципі це очевидно правда, і принаймні точно ми можемо говорити, що це українська сторона, це Зеленський і Єрмак відмовилися від ленд-лізу. Вони несуть ключову відповідальність, а не Байден. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Ось такий, на жаль, неприємний і сумний матеріал. До побачення, до наступних зустрічей.